Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми обговоримо роман АРЧІБАЛЬДА КРОНІНА «Замок Броуді». Роман розповідає історію Джеймса Броуді, егоїстичного та деспотичного голови сім'ї, який живе в маленькому шотландському містечку на початку двадцятого століття. Він володіє старим замком, символом його гордості та амбіцій. Броуді управляє своєю сім'єю залізною рукою, підкоряючи їх своїй волі. Його дружина Маргарет – терпляча та покірна жінка, яка страждає від жорстокого поводження чоловіка. Їхня дочка Мері – головна жертва Броуді, оскільки він контролює кожен аспект її життя. Мері закохується в Деніса Фойля, простого робітника, але Джеймс не схвалює цей зв'язок, що призводить до трагічних наслідків. Син Броуді, Джеймс-молодший, мріє про втечу з дому та початок нового незалежного життя, але батьківський контроль та страх заважають йому реалізувати свої мрії. Поступово тиранія Броуді руйнує його сім'ю. Маргарет помирає від виснаження, Мері змушена покинути свій дім, а Джеймс-молодший стає алкоголіком. Врешті-решт, Джеймс Броуді залишається самотнім у своєму замку, об'єктом ненависті та презирства своїх дітей і оточення. Його гордість та амбіції призводять до повного занепаду. «Замок Броуді» – це глибока та трагічна історія про деспотичну владу, родинні конфлікти та розпад особистості. Арчібальд Кронін майстерно передає психологічну напругу та емоційні переживання героїв, роблячи цей роман актуальним і сьогодні. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі під відео.